Я падаю у прірву, а може, це й на краще, благословення небо мені не дасть ні за що. Як злякана дитина блукаю в темних хащах, жорстокі сірі будні мене зловили в пастку. Я вибратись так прагну із їхнього полону і віднайти знов сонце і радість у житті. Та хмари наче змовились, не пропускають світла. І скоро я зів'яну, беззахисна, мов квітка, згублюсь серед мільйонів понівечених тіл, як крапелька розчинюсь у морі безнадії. Нікому не потрібна, загину в небутті. Я пам'ятаю, мама мені колись сказала: будь сильна і ніколи не показуй іншим своїх страждань і сліз. Отак і виливаю всю душу на папері, а на очах у інших радію і сміюсь. Для інших я замкнула ті потаємні двері, де біль усього серця і спогади дитинства, де залишились тіні недоспаних ночей і ніжний світлий погляд матусиних очей.